Виконуємо номер 363 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли. Завдання перше – 3 одинадцятих у квадраті. Завдання друге – 1 четверта у кубі. Завдання третє – 3,1 п'ята у квадраті. І четверте – 1,1 друга у кубі. Приступаємо до виконання. 3 одинадцятих у квадраті – це 3 одинадцятих помножити на 3 одинадцятих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників цих дробів. 3 множимо на 3, 11 множимо на 11. 3 множимо на 3 буде 9, 11 помножити на 11 буде 121. Отримали 9 121. 1 четверта в кубі – це 1 четверта множимо на 1 четверту, множимо на 1 четверту. Чисельники перемножаємо 1 на 1 на 1, знаменник 4 на 4 на 4. Чисельнику маємо 1, у знаменнику 4 множимо на 4 – 16, да на 4 – 64. Отримали 1 64. 3,1 п'ята в квадраті. Подамо 3,1 п'яту у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 5, додаємо 1, це буде чисельник. 3 множимо на 5 – 15, додаємо 1 – 16. Знаменник переписали. Тепер 16 п'ятих множимо на 16 п'ятих. Перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. 16 множимо на 16 буде 256, 5 множимо на 5 буде 25. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 256 поділимо на 25. Неповна частка буде 10, в остачі буде 6. Знаменник переписали. Отримали 10,6 25. 1,1 друга у кубі. Подамо 1,1 другу у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 2 буде 2, додаємо 1 буде 3. Це чисельник. Знаменник переписали. Тепер 3 других множимо на 3 других і множимо на 3 других. Перемножаємо чисельники і перемножаємо знаменники. 3 множимо на 3 – 9, 9 множимо на 3 – 27. 2 множимо на 2 – 4, 4 множимо на 2 – 8. Маємо 27 восьмих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 27 ділимо на 8, беремо по 3, неповна частка 3, 3 множимо на 8 – 24, в остачі також 3. Знаменник переписали, отримали дріб 3,3 восьмих. Ми обчислили номер 363 виконано.